Я надіюсь, ви ж не записалися в ряди батюшки Ляшка. Хоч тут вам хватило ж ума, надіюся. А ти, Ахметов, запомни одне. І Беня Коломойський, і Фірташ, і Пінчук, який заробляє через ублюдка Притулу на війні. Ви заробили гроші на крові дітей, військових захисників. Дай, Господи, тобі, кожному з вас, щоб все до копійки, що ви украли на дітях, на смертях, на прильотах, можемо повторити, Рой помощи, Спутник, фонд Ахметова, щоб ви все до копійки, все до копійки потратили на похорони своїх дітей. Як сьогодні матері тратять гроші на поховання своїх дітей. Не держава платить. Це все, що я хотів сказати. А ми переждемо темноту. Нам не привыкать к девяностые возвращаться. Но закончится ж война, и мы вам, суки, девяностые припомним.